Хеппі Стар, як завжди, дає вам новини шоу-бізнесу, ну і, звісно, висвітлює найкрутіші події в Україні, незважаючи на ситуацію. Русня скоро здохне, а ми продовжимо жити. І сьогодні у нас дуже класна співачка, коуч з вокалу, людина сяйво, я по-іншому не скажу, людина, яка навчає, допомагає, сама співає і просуває. Пані Оксано, доброго вечора вам.
Доброго вечора, рада бачити вас.
Як настрій?
Суперовий настрій, не дивлячись на погоду, настрій всередині все просто.
Ну, коли ти співаєш, я думаю, настрій тобі по барабану, тому що з піснею настрій ти диктуєш собі сам.
Звичайно.
Чим ви займаєтесь?
Я керівник продюсерського центру Diplodoc Art Space, викладач вокалу, автор пісень. Працюю із дітьми, і з дорослими, з піснею по життю.
Ну, з дорослими зрозуміло, вони навчаються для себе, наприклад, співати, або у когось, можливо, якісь душевні травми, да, вони йдуть співати, і таким чином закривається все. З дітьми. От зараз війна, ну, цю тему неможливо обійти, зараз війна, дітям допомагає заняття з вокалу відключитись, відкласти це, наприклад, на плани, розвиватися нормально. Чи все-таки це підтримка для того, щоб дитина просто розвивалась?
Це все те, що ви сказали, і трішечки глибше, тому що у мене такий підхід. Ми не просто співаємо, там вокальні дані розвиваємо. Я завжди переслідую таку морально-виховну цінність своїх уроків і того репертуару, з яким ми працюємо. Саме діти, коли почалась війна, студія перестала працювати, саме мені батьки дітей писали: Оксано, діти хочуть співати. Крім того, що це, звичайно, як терапія іде, ми беремо через тексти пісень, ми проживаємо це все так само з дітками. Вони дуже хочуть співати. І от дівчинка, яка, наприклад, до початку війни любила співати російські пісні, російський контент, тік-ток, всі справи, вона приходить на перший урок після вже війни і каже: а можемо заспівати «Обійми» Океан Ельзи?
Угу.
Просто настільки це свідомість змінюється, і, звичайно, уроки вокалу допомагають не тільки там, да, ми розкриваємо дітей, але вони допомагають жити зараз і відчувати цю реальність.
Зараз от змінилося взагалі контент в Україні, да, скажімо так, відійшли від російських пісень, всі розуміють, навіть відійшли від закордонних англійських та німецьких пісень і так далі. Просувається українська. Діти більше співають українські пісні, чи все-таки TikTok, Instagram диктує ось цю західну моду?
Я і по конкурсам кажу, і особисто мої учні, у нас 90% україномовного репертуару, 10% це англійська мова, там пару французьких. По конкурсам, те, що я вже під час війни бачила, це так само, ну, 80% це україномовний репертуар.
Угу.
І це дуже добре, що, ну, погано, що за таких обставин, але що шоу-бізнес український розвивається, і оця хвиля підіймає великий пласт нашої культури, тому що у нас дуже талановиті і автори пісень, і виконавці, і ми тепер популяризуємо українське не тільки в нашій країні, а за її межами.
Угу. Чудово. Ну і, звісно, наостанок, скажіть, будь ласка, як вас знайти? Соціальні мережі для тих, хто зацікавився, для тих, хто хоче свою дитину віддати до вас саме на уроки вокалу, щоб вона розвивалась. Де знайти соціальні мережі, сайти, наприклад, адресу, номер телефону, все, що може допомогти.
У нас є сайт, називається diplodoc.net.
Так само в Instagram є сторінка, ну це важко буде запам'ятати, але знайдете Diplodoc Art Space. Ну і я Оксана Хорошун, я в Instagram так само підписана, Оксана Хорошун Voice, здається, ось так. Тобто ми є в Instagram, ми є в Фейсбуці і у нас є свій сайт.
Дякую вам, вам гарного дня, гарного настрою. Нехай діти, які до вас приходять, завжди посміхаються.
Дякую.